Це канал Пара рук. Далі огляд швиденький сортів, які я точно залишу. Малиновий дзвін. Ось такі нав'язані. Тут уже гірше листячко. Це попадало після бурі, тому не піднімала. Так, ананасна, я казала, чудовий сорт. Оце моя надія, це Черокі пурпурний, по опису схожий, але ще лежить, ще трішечки, хай хоча б день. Бачите, яка нижня кість. Це Черокі пурпурний. Далі, це вже я зняла вогонь Прометея. Ось ці лежать, бачите, все їм гаплик цим уже кущикам, але помідорки. Вогонь Прометея. Так, це Deadlight Pink, не знаю навіть, чи схожий на опис, чекаю. Так, це французький гроновий, в цьому році він мене підвів, навіть і не знаю. Побачимо, побачимо. Насіннячко тут зніму, бо гарний сорт. Але якийсь він в цьому році страшненький. Ну, це все лежить, бачите, після бурі все лежить. Знову ананасний. Подивіться, який врожайний. Подивіться, оце все ананасний. Воно лежить, воно нав'язало стільки, і вже стільки ми зняли, і воно лежить собі і зріє. Ананасний. Цукерка біфштекс залишаю обов'язково. Так, швиденько, швиденько. Жаба царівна лежить вся в фітофторі, бо дуже любить її фітофтору, але залишаю. Сьогодні зняла з неї, не знаю, штук 20. Хай буде. Акуліна під питаннячком ще не куштувала. Та зараз скуштую. Ось акуліна. Розсип таких помідорок. Гаряча. Четвірка стабільна. Стабільна четвірочка. Дуже врожайна, куліна залишу. Цукерка біфштекс, врожайна. Ну, здається, все так по детермінантам пробіглася. От ще кілька сортів під питанням. Бачите, яке страшненьке листя, але ж показую, як є. Оброблене триходермою після дощу нічного. Те, що вчепилося, те засохне, але деяким кущикам вже гаплик. Але ж верхівочки ще зелені є. Побачимо, побачимо. Поки що нічого не виношу, нічого залишаю. Воно далі головне не йде. Бачите, вон стебло лягло. Ну, що з ним зробиш? Я спробувала піднімати після бурі, вламала кілька. Зрозуміла, що їм краще лежачки. Не встигла просто підв'язати.